Європа і Україна. Я прокидаюсь вранці з думкою єдиною, щоб ви щасливі виросли сини, щоб ти жила, моя чарівна Україна, і у Європі чорнобривці розцвіли. Європа і Україна, ми разом, одна родина, співаєм одні пісні, радієм одній весні. Я хочу, щоб щасливо посміхалась мати і сяяли волошки на полях. Ми будем з гордістю світанки зустрічати і рушниками разом вистелимо шлях. Європа і Україна, ми разом, одна родина, співаєм одні пісні, радієм.
Ходи отак ногами. Ні, ходи, ходи, ходи. Ти просто ходи, а не бій.
De puntillas hasta el árbol.
Е, пальцями ходи. Пальцями ходи.
¡Corre hasta la meta!
Бігай.
¡Muy bien! Vamos a jugar juntos. Juguemos a otro juego.
А, від десять.
Veinte. Treinta. Cuarenta. Cincuenta. ¡Para!
Sesenta.
Добре, добре.
Setenta. Ochenta. Noventa. ¡Cien! ¡Lo conseguiste! Nivel tres. Cuenta de dos en dos.
Аж до двадцять. Ага, це я оце добре робила, і мені буде. Десь це я добре зробила, мені розове було наче було.
Наші дівчата малюють.
Ноги тут немає, того я другі домальовую.
Добре, добре, молодець.
Та, та Марк наш український.
Я тобі ігри скачав.
Та Марк.
А ти задолбав! А ти задолбав!
Моніка, ну подожди.
А ну чекай.
А ти задолбав!
Бігом, кажи, що тобі сподобалося більше всього?
А ти задолбав! Мені?
Да.
Кіндер.
Ні, в Іспанії що тобі більше всього сподобалося?
Басейн і море.
Басейн і море, добре. Ярик, тобі що більше всього з Іспанії сподобалось?
Море.
І ще що?
І все.
З екскурсії що тобі більше сподобалося? Е?
І як це його називається? Забувся як.
Саграда Фамілія? Парк Гуель?
О!
Блін!
Центр забив. Тут сюди лети і міняємося сторони.
Я зараз тебе обіграю.
Тут до, кон... до кінця і міняємося сторони.
Так, я пройшла. Так, зараз я тебе заб'ю. Блін, Настя, не знімайте. <laughs> Треба це пересняти. Який теніс? Настольний? На цьому самому столику? Ні, ну не сьогодні, вже дванадцять годин ночі. Все, спокійної ночі. Йдемо спати? Іди лягай. Настя вже спить, і я вже засипаю. Ну, ти як хоч грай, я собі йду спати. Ні?
А тут є Wi-Fi, тут ловить зараз Wi-Fi.
Ти впевнений, що ні? Ловить, але я не знаю пароль. Завтра запитаю. Все, спокійної ночі.
Смілися?
Ні, почекай, не фотографіруй. Я повикидаю собі.
Що що?
Кажу, не фотографіруй.
Чого?
Вийдемо на вулицю, там будеш.
Знаєш, як прикольно. Туалет на роликах.
У мене все вийшло.
Оксана!
Прибирай скейт і їди.
Чуєш?
Що?
Настрій в мене. Ну смілися, ні?
Назар, ти так в касті йдеш чи що?
Знову. Пожалуйста.
Знаєш, що він спортиться? Його типу тако статуеткою хранив.
То це треба, ж, треба, щоб ти взяла гігієнічну помаду десь купила і губки мазала, бо дивись, які тебе губки обвітрені.
Ну то да.
Або візьми, або візьми, попроси в пані Лесі або в Нелі е, оливкову олію і маж оливкову олію. Знаєш, як вона заживляє добре? Ти в курсі?
Ні. Не знаю.
Оливковою олією помаж губки, і вони тебе дуже швидко прийдуть в чувство. Там стільки вітамінів. Не забувай.
Ні, да.
Добре? Будеш лягати спадки, помаж, і вони такі на, на другий день будуть цього гарні.
Угу. Чуєш? Мене чуть заміж тут не видали. <laughs>
Того, за кого і хто тебе чуть би замуж не видав?
Ну, коротше, там раз е, я з Вадимом говорила, там сказала стать подругу, то ми типу парою стали, там побачив е, е, дядя Міша, це типу директор школи, чи що він там директор, не, не пам'ятаю. То е, вже оце е, каже сусідям, що ну, типу там у нього Вадим із Сашою живе. Ну, там із Сашою не з цим малим, а там із Новограда. Чи, чи там. То, типу вже розказує сусідям, що Вадим собі цю невесту знайшов. <laughs> На цю показав, показав фотку, то кажуть, файно. <laughs>
Чуєш, доцінька, цей.
Mm.
А як там Сашик, що там вже? Трошки вже менше плаче, там щось там сердиться, там гарно веде себе, розчув.
Молодець, молодець, гарно чий зубчики. Щоб ті бактерії всі тікали.
Копічушки.
Молодець, молодець. Дуже ти гарно чистиш. Молодець.
А ти на відео знімаєш?
Так?
А для чого?
А мамі твоїй покажу, що ти робиш.
Фу.
Покажемо, який ти чемний, так?
Одній весні Європа і Україна, ми разом, одна родина, співаєм одні пісні, радієм одній весні.
Я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе, я ж тебе молодого з ума розуму звела. Ти казала, у вівторок поцілуєш разів сорок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Я ж тебе, я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе, я ж тебе молодого з ума розуму звела. Ти ж казала, у середу підем разом по череди, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Я ж тебе, я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе, я ж тебе молодого з ума розуму звела.
Вони ще сонні. Ще не розспівались.
Ти казала, у четвер підем разом на концерт, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Я ж тебе, я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе, я ж тебе молодого з ума розуму звела. Ти казала, у п'ятницю підем разом по чорниці, я прийшов, тебе нема.
Європа і Україна, ми разом.
На рідній мові не принципово, але я хотів, щоб розуміли. Ми не ті скоти, що вдерлися до України. Ви тут не бажані гості, не випробовуйте злості. Українець вміє добре так ламати кості. Ви там у раші чули про коктейлі наші? І скоро Путін їх відвідає у своїй пащі. Відкрий карту України, подивись міста, це все наше, навіть до маленького села. І з самого дитинства я відпочивав у Криму. І тепер із Криму всі хотять скоріш в Москву. Москва сльозам не вірить, тож ці басні. Хто хоче, не питання, побажаємо тобі щастя. Купи білет, е, руш- е, сідай на потяг і рушай до мрії. А я живу і буду жити у рідній Україні. Если мы хохлы, так получайте от хохла. В один голос крикнем П Т Х, П Х. Зачем ты ссоришь братские народы на века? Киев и Москва, П Т Х, П Х. Второй куплет на русском, чтобы поняли не наши. Или наши, короче, Раши. Мы живем не на Украине, а мы в Украине. Нам мы посылаем Путина, что ссорит нас с Россией. Мы, вы называете нас бандеры, экстремисты, радикалы, террористы, все слова с концом на исты. За то, что, э, за то, что боремся за свободу, за свободу Богом данное народу. А мы устали молчать, ни грамма нет, э, ни грамма нет доверия.
Ми, діти українські, хлопці
Давай, да, давай. Давай, Назарка, танцюй. Давай. Настюша.
Впала з роликів сьогодні.
Да, а мені все сказала.
А, у нас
Що ви вчора на роликах катались, да? На скейті катався?
То на чому? Я на цьому, на самокаті. Ну вона точно накаталася.
А ти на роликах каталась, да?
Вона впала чотири рази.
Ого!
Хто не винуватий, що вона кататися не вміє. Я вмію, але в мене немає.
А ти падав, Назарчик?
Я коли на кіно.
Чого ти стидаєш?
Мав коментарі.